Як виглядають будинки українських зірок? Анатолій Анатоліч живе з родиною у будинку біля Києва. Нещодавно там зробили ремонт, щоб у кожного члена сім'ї був власний простір. У будинку є світла вітальня, поєднана з кухнею, простора тераса та подвір'я з басейном. Кімнати доньок невеликі, але комфортні. А у сина справжня дитяча мрія з іграшками та шведською стінкою. Спальня батьків також затишна, з книжками та спільними світлинами. Співачка Камалія разом з ексом-бізнесменом Мохаммадом Захуром живе у справжньому маєтку. Будинок зроблений у золотистих відтінках і прикрашений великою кількістю сімейних світлин. Камалія кожну деталь обирала самостійно, від підлоги до люстри. Загалом дім дуже великий. Там помістилися простора кухня, спальня з джакузі, масажний кабінет і навіть студія звукозапису. А танцюристи Женя Кот і Наталія Татарінцева живуть в орендованому будинку на Софіївській Борщагівці. Біля дому є невеликий, але затишний дворик із зоною для домашніх улюбленців. Інтер'єр виконаний у пастельних тонах. На першому поверсі простора кухня з чорно-білими меблями та стильна вітальня з каміном. А на другому світла спальня, дитяча та велика гардеробна.